На полі бою технологічна перевага відіграє вирішальну роль. Будь-яка нова зброя, особливо високоточна, дає змогу значно ефективніше знищувати ворога та змінювати тактику бойових дій. Остання новина про адаптацію українськими Су-27 нових 1000-фунтових авіабомб із комплектом JDAM-ER викликає безліч питань та перспектив. Як це вплине на хід війни? Наскільки це підсилює можливості повітряних сил України? Розберемося детально. JDAM – Joint Direct Attack Ammunition – це спеціальний комплект, який перетворює звичайні некеровані авіабомби у високоточні боєприпаси. Він складається з навігаційної системи, крил та хвостового модуля з GPS-наведенням. Це дозволяє скидати бомби з безпечної відстані та значно збільшувати ефективність ураження цілей. JDAM-ER – це модернізована версія, яка завдяки додатковим складним крилам може збільшувати дальність польоту бомби до 70-80 кілометрів. Такий показник дозволяє завдавати удари по противнику, не наражаючи літаки на небезпеку безпосередньої атаки ППО ворога. До цього моменту було відомо лише про існування варіантів JDAM-ER для 500-фунтових та 2000-фунтових бомб. Новий варіант для 1000-фунтових Марк 83 не був офіційно анонсований американськими розробниками. Тож є припущення, що цей модуль був спеціально розроблений або адаптований під потреби Збройних сил України. Це відкриває нові можливості для українських ВПС. Марк 83 є оптимальним балансом між вагою та потужністю. 500-фунтові JDAM-ER легші та більш маневрові, але менш руйнівні. 2000-фунтові, навпаки, завдають колосальних втрат, але вимагають більших літаків та несуть ризик значних супутніх руйнувань. 1000-фунтові JDAM-ER дозволяють ефективно атакувати стратегічні об'єкти, не створюючи при чому зайвого ризику. Як це змінює тактику повітряних сил України? По-перше, безпечна дистанція атак. Завдяки дальності понад 70 кілометрів українські Су-27 можуть завдавати ударів по важливих цілях без входу в зону ураження більшості систем ППО противника. По-друге, ефективність проти логістичних об'єктів. JDAM-ER ідеально підходять для ураження складів боєприпасів, штабів, мостів та логістичних центрів ворога.
По-третє, нові можливості для старих літаків. Українські Су-27 є винищувачами, що спочатку не призначалися для ударних місій. Однак адаптація під JDAM-ER фактично перетворює їх на багатоцільові бойові машини, що збільшує гнучкість повітряних сил. І нарешті адаптація до обмежених ресурсів. Україна має вкрай обмежену кількість сучасних літаків, тому модернізація Су-27 дозволяє розширити арсенал без необхідності негайного постачання нових бойових машин. Військово-стратегічні наслідки. Збільшення загрози для окупантів. Російські військові об'єкти на тимчасово окупованих територіях, включаючи Крим, Донбас, частину Запорізької області, тепер знаходяться під ще більшою загрозою для ударів. По-друге, зниження ефективності російської ППО. Оскільки JDAM-ER дозволить атакувати з великих відстаней, це зменшує можливість російських комплексів С-300 та С-400 ефективно виявляти і знищувати українські літаки. По-третє, демонстрація успішної інтеграції західного озброєння. Сполучені Штати та наші партнери бачать, що передані технології ефективно працюють навіть на радянських літаках. Це може сприяти подальшому розширенню цієї допомоги. І востаннє новий етап повітряної війни. Якщо взяти JDAM-ER і припустити, що вони будуть застосовуватися масово, це може вплинути на перебіг бойових дій, змусивши Росію переглянути тактику повітряної оборони. Попри усі переваги JDAM-ER, ця зброя не є абсолютним рішенням. Україна все ще має обмежену кількість платформ-носіїв, а також змушена діяти в умовах значної чисельної переваги ворога в авіації. Крім того, росіяни вже адаптуються до цієї загрози, зокрема розміщуючи додаткові засоби радіоелектронної боротьби та збільшуючи мобільність своїх ППО. Однак JDAM-ER є ще одним важливим кроком у розвитку української армії. Кожне вдосконалення дозволяє не тільки завдавати ефективних ударів по ворогу, а й змушує його витрачати більше ресурсів на захист. Адаптація тисячафунтових JDAM-ER під Су-27 – це, безперечно, стратегічний прорив для Збройних сил України. Це рішення дає змогу розширити можливості існуючих літаків, підвищити точність ударів і мінімізувати ризики для пілотів. Хоча JDAM-ER не є панацеєю, їх використання демонструє успішну інтеграцію західних технологій та підвищує шанси України на успіхи у цій війні.